Потихесенько, хто не спіши, виставилася.
Дуже важка підготовка була. І насправді я навіть не очікувала, що я виступлю так добре, тому що на підготовці, можна сказати, все йшло не так. Було дуже багато стресу, було дуже багато хвилювань, але завдяки цим змаганням я стала майстром спорту, зібрала суму триста вісімдесят п'ять кілограмів. І на другому підході тяги, коли я потягнула сто п'ятдесят кілограмів, я закрила суму триста вісімдесят п'ять, і цим же підходом я стала майстром спорту України. Коли витягнула, зарахували вагу, я розплакалась, були настільки щирі емоції, таких сліз щастя в мене ніколи ще в житті не було. Хочу сказати, те, що звання майстра спорту – це більше навіть її заслуга, чим моя, тому що вона вклала в цю підготовку, в саму мене абсолютно всю свою душу.
Це вперше в моїй кар'єрі, в моєму житті. От, от, я в ній бачу себе.
Давай, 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 давай!